Про техніку безпеки, як користуватись, як зробити так, щоб вона слугувала вам сотні-сотні років. Найважливіше це що? Це бути обережним зі склом, це скло, термостійке скло, з ним потрібно бути обережним, воно під час роботи нагрівається. Ось ця металева штука також може, якщо довго воно горить, нагрітись. Ну, більше всього нагрівається ось ця скляна колба. Будьте, будь ласка, з нею обережні. Коли лампа, ось тільки-тільки ви її вимкнули, вона ще гаряча, будь ласка, не беріть, не протирайте ось цю колбу скляну ніякими там мокрими ганчірками, там з холодною водою, бо все це може тріснути і ніякого задоволення не буде. До лампи йде рідний пластиковий чохол, зберігайте лампу тільки в ньому, так все це буде мати гарний вигляд. Якщо скло буде подряпане, поцарапане, це нікому не потрібно, виглядати воно більше не буде так офігенно, як, ну, коли вона нова. Так, а якщо правильно слідкувати, то буде вам вона служити дуже-дуже довго. В комплекті йде проволочка, така невеличке волосиння, дуже тоненька проволока для того, щоб прочищати форсуночку ежектор. Тут дуже-дуже дуже маленький отвір самої форсунки, тому час від часу вона може забиватись тим, що є в домішках, в примісь, в домішках газу. Так? Тому потрібно прочищати час від часу, звісно. Найголовніше, що коли використовуєте лампу, будь ласка, не дивлячись на те, що вона досить і досить є безпечною, будь ласка, будьте обережні, тому що це, в принципі, як свічка, але тут цілий балон газу, тому потрібно бути дуже, дуже обережним, не залишати без нагляду, так, не залишати без догляду. Будь ласка, не робіть цього, це може бути небезпечним. Якщо використовуєте лампу в наметі, вдома, неважливо, в закритому якомусь приміщенні, в авто, будь-де, відкривайте, будь ласка, вікна, не залишайте без нагляду, без догляду, не засинайте з цією лампою, коли вона увімкнена. Вимикайте і тільки потім лягайте, будь ласка, спати. І не хвилюйтесь ні за що. Далі, якщо у вас діти, маленькі-маленькі діти, будьте обережні, не давайте їм цю лампу, бо вони візьмуть ось так, перегорнуть її якось так, от, знаєте, на бочок, і піде рідка фракція газу, і тут буде таке величезне, величезне, величезне такий факел полум'я, і ви не зможете потушити, я вам гарантую, бо такі факели в мене дуже часто в MyCamping бувають. І я не раз, в мене дуже, бачите, вже волос на голові нема. Це через це. От, тому, будь ласка, переходьте всі мої соціальні мережі, слідкуйте цю лампу, купуйте зі знижкою 10%. Дякую.